Всім привіт, з вами команда Double-G, Ментор Bitcoin. Сьогодні хочу розглянути мої думки по євро на наступну неділю і, в принципі, що буде відбуватись після цієї неділі. Що я хочу для себе відмітити, те, що на неділі ми забрали, ой, на місяці, перепрошую, ми зробили закреп тілом, але при цьому хотілося б отримати закреп ось тут, якого ми не отримали. В принципі, мої думки такі, що якщо ми отут не отримуємо закреп тілом, ось так от, то, в принципі, я думаю, що ми будемо рухатись до ось цього місячного імбалансу. В принципі, інших цілей я для себе не бачу, після чого я вже хотів би якось дивитись, може, якийсь розворот і так далі, в принципі. Але що хочу сказати, це поки що, що якщо я отримую закреп ось тут на протязі 7 днів, то, в принципі, мій графік буде виглядати лонгово, як на мене, з вже подальшими цілями вище. Давайте перейдемо на день. Що нам показує день? В принципі, день нам показує лонги по більшій часті. Після заповнення імбалансу на неділі ми заповнили імбаланс. Після чого дали якісь лонги, зрозуміло куди, в першу зону. Тут ми знову ж не отримали закреп, тому, в принципі, ось зараз два варіанти. Якщо ми перейдемо на день, я хочу ось вам показати, що ми залишили отут горку фракталів, яку хотілося б забрати. В принципі, це була б наша така ціль. Після чого хотілося б вже бачити якісь лонги. В принципі, я більше хочу побачити закреп над місячним фракталом і вже звідти лонги. Якщо я його не отримую, я просто буду працювати в шорти подалі. В принципі, зараз набагато більше вимальовуються шорти, і, в принципі, якщо ми перейдемо на час, у нас був утворений геп. Після утворення гепу ми його повністю заповнили. І після чого даємо, точніше, вже якусь реакцію. В принципі, також хочу показати вам, що зараз відбувається.
Зараз відбувається у нас заповнення імба, точніше вже був fulfill імбу. Після чого я, якщо не побачу зараз ось тут закрепа, то я бачив би отаке щось до PDL, звідси вже шорт. Якщо я такого не побачу, в принципі, а побачу ось тут закреп, то я думаю, що нам потрібно прошити ось цю POI, отут закріпитись, і вже звідси можна шортити. Без прошиття цієї POI я б не хотів би, якщо чесно, розглядати шорти. Тому що, як ми бачимо, ми один раз вже дали реакцію від неї, ми знову можемо дати, поки ми її не прошиємо, то я не розглядаю для себе шорти. Після прошиття вже так. В принципі, звідси то також можна шортити до прошиття цієї POI, але я думаю, це безглуздо буде і легше почекати вже і розуміти, що на ринку, і, в принципі, звідси вже можна буде шортити або на PVL, або ще нижче до вже наших таргетів сюди. Але я не думаю, що це буде за один день, це буде, в принципі, або на протязі неділі показуватися якось, або якщо неділя нам це не покаже, то я кажу, буде тут закріп, після чого ми розглянемо вже якісь лонги. В принципі, це всі мої ідеї по євро. Все, що я вам можу порадити, це поки що чекати, тому що сьогодні дуже багато новин і, в принципі, така точка нульової інформації, як ми можемо бачити, навіть на наших очах просто ми зробили fulfill imba і одразу даємо зараз якусь уже реакцію на нього. Тому, в принципі, я б чекав би зараз, дивився б на те, як все покаже графік після новин, що він нам намалює, і після того вже б вирішував би, в принципі, що я буду робити, і чи я буду лонговати, чи я буду шортити і так далі. В принципі, зараз для мене, скажімо так, графік стоїть просто по центру, між лонгами та шортами. І, в принципі, я нічого не можу не сказати ні про лонги, ні про шорти, тому що, ну, точка нульової інформації. В принципі, я не можу сказати, що в мене лонги хочуть, що в мене шорти. Я, в принципі, зараз так нейтрально відношусь до графіку по євро.
В принципі, що я хочу ще сказати, тут доволі гарно виглядав герчик зранку, але після такої палки я, в принципі, єдине, що можу думати, це реакцію на оці два чотирьохчасових імба, після чого похід нижче. Але, чесно, нічого вам не скажу по герчику, тому що мені він дуже не подобається, я наливився дуже багато стопів в останній час по ньому. І тому я намагаюся його по більшій частині скіпати, якщо для мене ситуація не зрозуміла. В принципі, якщо вам сподобалось відео, то переходьте в наш Telegram, переходьте в Discord, там ми ділимося своїми ідеями по ринку, постійно спілкуємось і так далі. Всім гарного дня, всім до побачення.